Всім привіт! Мене звуть Бачок Владислав, я супервайзер міста Хмельницького. Сьогодні ми розглянемо сьому звичку гострити пилку. Це про постійне самодосконалення. Назва взята з історії, де чоловік пиляв дерево вже багато годин. Йому радили загострити пилку, бо вона затупилася. Але він відповів, що в нього немає часу. І так безкінечно. Працював, але неефективно. Ця звичка закликає нас зупинитися і подбати про себе, щоб бути ефективними надалі. Суть звички: щоб бути ефективним, потрібно регулярно оновлювати себе в чотирьох сферах життя. Перше, фізична сфера. Що це? Турбота про тіло, правильне харчування, рух, сон, відпочинок. Навіщо? Коли ти виснажений фізично, у тебе немає енергії для роботи, сім'ї чи саморозвитку. Як приклад, регулярні прогулянки, будь-які фізичні активності, які тобі ще й приноситимуть задоволення. Наприклад, зал, йога, боротьба, футбол, волейбол, плавання, гребля, теніс. Далі збалансоване харчування, водний баланс та повноцінний здоровий сон. Друге, розумова сфера. Що це? Розвиток розуму, читання, навчання, вирішення задач. Навіщо? Мозок він як м'яз, який треба постійно тренувати, щоб не деградувати. Наприклад, читати нові книги, проходити онлайн-курси, відвідувати тренінги, слухати аудіокниги, вивчати мови. Третє. Соціально-емоційна сфера. Це про відносини з іншими та вміння керувати емоціями. Навіщо? Сильні зв'язки та позитивні емоції підтримують тебе у складні моменти. Наприклад, щирі розмови з друзями, прояви вдячності, слухати і розуміти інших. Четверте. Духовна сфера. Що це? Розуміння сенсу життя, внутрішні цінності, натхнення. Навіщо? Без внутрішнього стержня людина швидко вигорає. Приклад: медитація, мотивація, проводити час на самоті, читання надихаючих книг. Головна ідея: якщо ти не виділяєш часу на відновлення, рано чи пізно вигориш і перестанеш бути ефективним. Як впровадити цю звичку? Заплануй час на себе так само серйозно, як і робочі зустрічі. Почни з малого: п'ятнадцять хвилин тиші, тридцять хвилин ходьби, одна корисна книга на місяць. Балансуй усі чотири сфери. Нехтування будь-якої з них вплине на інші. Простими словами, гострити пилку – це коли ти не просто пашеш без зупинку, а зупиняєшся, щоб відпочити, підзарядитися і стати ще сильнішим. Це турбота про тіло, розум, душу, стосунки. Усе, що робить тебе живою, повноцінною людиною. Для того, щоб підбити підсумок, оскільки по всій книзі багато матеріалу для запам'ятовування, я озвучу уривки з книги, де Кові поділився двадцятьма однією надзвичайно ефективною практикою, які він висвітлював на тренінгах із семи звичок.
Приватна перемога. Перша звичка. Зробіть паузу та дайте відповідь на основі принципів і бажаних результатів. Використовуйте проактивну мову. Зосередьтеся на своєму колі впливу. Станьте людиною трансформації. Друга звичка. Перш ніж діяти, визначте, якими мають бути результати. Створіть особисту програмну заяву і живіть згідно з нею. Третя звичка. Зосередьтеся на основних пріоритетах. Усуньте неважливе. Плануйте кожен тиждень. Залишайтеся вірними собі в момент вибору. Публічна перемога. Поповнюйте свій рахунок у банку емоцій разом з іншими людьми. Четверта звичка. Станьте носіями ментальності достатку. Витримуйте баланс хоробрості та розважливості. Думайте про виграш інших людей, а не тільки про власний. Укладайте угоди за принципом виграш-виграш. П'ята звичка. Практикуйте емпатичне слухання. З повагою прагніть розуміння. Шоста звичка. Цінуйте відмінності. Шукайте треті альтернативи. Сьома звичка. Щодня здобувайте приватну перемогу. Підтримуйте баланс продуктивності та продуктивних можливостей.
Найкращим результатом семи звичок є досягнення єдності із самим собою, з близькими, друзями, колегами.